Треба цей хрест тягнути з гордістю. Легше вже не буде ніколи. І такого життя, як до поранення, також не буде. І можна а, дійсно зробити себе жалюгідним, а, сказати, що мені всі повинні, а, що я вас захищав, давайте мені допомагайте тепер всі. А можна дійсно цей хрест потягти з гордістю і бути зразком для когось, тим більше гордістю для своїх рідних. Я, ну, ніколи не соромився, в принципі, поранення, ніколи не запитував всесвіту, що так сталося, чи ще щось. Так сталося, така війна. Коли нам оголосили тривогу, ми отримали боєприпаси, зняття техніки зі зберігання. Реально не було часу поспати, не то, щоб задуматися про якийсь страх. дві тисячі чотирнадцятий рік – це, як і зараз, але тоді в рази, напевно, більше, був війною артилерії, тобто в кого артилерія швидша, маневрніша, краща і більше артилерійських засобів, ця, цей підрозділ буде мати успіх на полі бою. Були солдати, які мали, в принципі, розумові здібності, здатні для того, щоб коректувати вогонь артилерії. Я їх навчав азам, розказував, як це краще зробити, щоб вони були мені як помічниками. Ми почали збирати обладнання і прилітає артилерійський снаряд. Відчуття було як slow-mo, тобто все занадто заповільнено, бачиш, як піднімається стовп пилюки і, напевно, падає вічність. Всі цінності, все життя переглянув пару секунд, але то, що ну, помру, наприклад, такого відчуття не було. В принципі, оцінював важкість травм, не, не до кінця оцінював важкість поранення в спину. Я дійсно більше не переживав через те, що не буду ходити, а переживав, що кар'єра військового закінчена. Я був молодим лейтенантом, двадцять два роки. Кар'єра тільки почалася. Звичайно, що я не хотів цього закінчувати, плюс я до цієї, до цього звання йшов п'ять років і далі хотів служити. Я перший, хто з важкою формою інвалідності, з втратою працездатності, відновився на військовій службі. Я пам'ятаю, надівав форму, я її не носив, по суті, чотири роки. І настав цей день, коли треба було вже з'явитися на службі в академії. Я приводив в порядок свою форму, чіпляв нашивки. І, ну, дійсно, коли вже попав на територію, скажімо так, військового об'єкту, це було якби відчуття досягнення мети. Я хотів повернутися. Ну, я вважаю, це справою мого життя.
Хотів поїхати на море, і на морі я в основному бачив, що люди на кріслах колісних тільки сидять і загоряють. Я не хотів цього робити. Я з реабілітологом домовився про тренера, і він навчив мене просто триматися на воді. Я не кажу, що там плисти на час чи на дистанцію, просто щоб на морі не сидіти на березі. Плавання захопило. Я ходив в, спорт, в басейн також в місті Львові для того, щоб краще себе почувати. Я в басейні почуваю себе спокійним, багато болі зникає, які пов'язані з довгим сидінням, тобто тут в мене спина розслаблена. Ну і взагалі це чудове відчуття, тому що тут моя травма вже не відіграє таку велику роль. Бачили, як я плавав, думаю, не на, не на дуже гірше, ніж люди без, зі здоровою спиною, тобто без, без травми спинного мозку. Тому для мене ходити в басейн – це задоволення. Вже потім чи Віктор Легкодух дуже агітував мене в Інвіктус, щоб я потрапив на відбір. І вже на відборі я пробував е, плавати в басейні, відповідно, і на настільний теніс. А настільний теніс я вже з колегами так грав заради розваги. На цих іграх в Дюссельдорфі я брав участь в п'ятьох дисциплінах. То не тільки для мене, кожен учасник може вибрати е, кількість спорту, кількість видів спорту, яка йому подобається. Я брав безпосередньо в атлетиці, це метання диску і штовхання ядра, в плаванні, в настільному тенісі і в стрільбі з лука. І здобув срібло як і в штовханні ядра, так і в метанні диску. Кожні заходи пов'язані з Україною, особливо якщо на твоєму плечі є український прапор, він відображає Україну. У мене було тимчасове татуювання, на ньому був зображений літак еф шістнадцять і англійською мовою написано «We need еф шістнадцять». А, от, і це татуювання в мене знаходилось тут на передпліччі, воно було дуже добре видно, бо я тримався рукою за а, крісло, з якого метати, штовхати ядро, і спеціально, щоб це е, татуювання потрапило на об'єктиви камер. Інвіктус – це хороша сторінка біографії. Реабілітувався, спина набагато рівнішою стала, провів суперовий час, завів багато знайомств. В наступні роки Інвіктусу я би хотів, тут вже пропонували, бути в ролі менеджера.
Останнім часом почав займатися програмуванням. Є дуже крута компанія Exsoft у Львові, ай ті-компанія. Вони мені допомагають вивчати програмування на реальних проєктах. От я ну, вже досить довго співпрацюю з ними. Це мені приносить задоволення. Проводжу досить багато часу якраз в своїй домівці, а тут я можу і попрацювати, тобто що зв'язано з програмуванням. Я можу провести час активно пограти шахи, це також вид спорту. І, відповідно, одне з моїх найулюбленіших занять – почитати книжку. Якщо у вас є апатія, маєте сумний настрій, не знаєте, чим далі займатися, купіть автомобіль, купіть абонемент в спортзал, приїдьте в спортзал, попідтягуйтесь, попіднімайте штангу, і те, що вам подобається, до вас само вас знайде і само до вас прийде. І далі ви будете мати три складових. Це буде ваше хобі, дай Боже, щоб це був спорт, у вас буде житло і у вас буде праця. І після цього вже появляться і стосунки, і сім'я, і так далі.